Ну що там, як справи? Україну вже зрадили. Звісно, не потреба, зрадили. І навіть оком не змигнули. Чи кривим шкідницьким словом, чи лихою справою. Але ж зрадили. І не вкололо серце, не мучив туман сумління, та де там огнують ці почуття. Головне, щоб собі й зараз було. І ось не вірю в багато речей, та усім таким бажаю, щоб нитки вишиванки на зрадницьких грудях полізли по тілу, зашили очі, муки на осліп, зашили вуха, муки на ослух, зашили рота і носа, а зрештою вдушили. Шкода життя людини, але легкість буде для матері України. Не хочу зла і ворожнечі, та у ворога всередині сама порожнеча. Тож якщо ти ворог для моєї країни, навіть якщо ти був моїм сусідом, я закликаю тебе, зникни з моїх очей, голови і серця, із земель моєї батьківщини. Живи у пустоті, де таким збудоване місце.